Збереження особистості під час війни. Як не втратити своє я, незважаючи на важкі обставини? З початком повномасштабної війни ми всі дуже змінилися. Змінилися наші цінності, змінилися наші погляди, змінилося наше коло спілкування. І то є дуже закономірно. Коли людина потрапляє в важкі обставини, психіка намагається підлаштуватися. На підсвідомому рівні формується певна система мислення у військовослужбовців, що допомагає і вижити, і успішно виконати поставлені перед військовослужбовцем завдання. Деякі зміни особистості є просто необхідними. Такі зміни частіше за все в першу чергу помічають рідні військовослужбовців. Рідні говорять про те, що рідна людина стала менш емоційною або більш емоційною. Такі зміни можуть бути тимчасовими, і після повернення додому деякі якості вже можуть бути непотрібними, тому людина також підлаштовується, змінюється і пристосовується до цивільного життя. Якщо ж військовослужбовцю після повернення додому, вже після демобілізації важко пристосуватися до цивільного життя, тоді на допомогу можуть прийти психологи. Але військовослужбовці часто стикаються з екстремальними умовами, зі стресом, з травмами, які можуть вплинути на психіку та підсвідомість, які можуть вплинути на особистість. Ось є декілька ключових рекомендацій, що можуть допомогти у збереженні особистості військовослужбовців. В першу чергу подумайте про тих, кого ви любите. Це можуть бути ваші діти, це можуть бути ваші батьки, це може бути кохана чи коханий, чи друзі. Згадайте про те, що ви любите, чим ви цікавились, що ви любили до початку війни. Можливо, ви грали на гітарі, чи займалися спортом, можливо, прекрасно малювали, чи ремонтували автомобілі. Подумайте про те, в що ви вірите, про вашу віру і сенси. Це може бути віра в себе, це може бути віра в Бога, віра в ваших дітей, віра в світле майбутнє, віра в доброту людей. І побільше спілкуйтеся з друзями по можливості, з рідними і близькими, з тими, спілкування з ким вас надихає та підтримує. Можна вести щоденники. Це також прекрасна можливість згадати про свої потреби, про свій внутрішній світ, про свою ідентичність. Якщо є час і можливість, можете повернутися до вашого хобі. Ну і, звичайно, ми всі просто люди. Тому, якщо є серйозні порушення сну чи важкі думки, звернутися за допомогою до психолога – це є нормально. Якщо цього недостатньо, зовсім буде нормально звернутися за допомогою до психіатра. Іноді потрібна і медикаментозна підтримка. Звісно, ми вже всі ніколи не будемо такими, як раніше, ми всі змінилися, але ми тепер станемо всі сильніше і впевненіше.